Ви бачили інтерв'ю Такера Карлсона з сенатором Тедом Крузом? Схоже, це питання про те, чи повинні Сполучені Штати завдати удару, ніби розділяє багатьох ваших прихильників.
Мої прихильники не хочуть, щоб Іран мав ядерну зброю.
Такер ось хороший хлопець. Він подзвонив і вибачився днями, бо вважав, що сказав дещо занадто сильно, і я це оцінив. І Тед Круз хороший хлопець, я маю на увазі, він зі мною вже давно. Я б сказав, що коли перегони закінчилися, він з тих пір зі мною, так? Але
Дуже просто. Якщо вони думають, що Ірану можна мати ядерну зброю, тоді вони повинні виступати проти мене. Але ніхто не думає, що це можливо. Люди, які не хочуть, я теж не хочу битися. Я не шукаю бійки. Але якщо це вибір між боротьбою і тим, що в них буде ядерна зброя, ти маєш зробити те, що потрібно. І, можливо, нам не доведеться битися. Не забувайте, ми не б'ємося.
приходьте легально, і якщо вони приходять легально, ми хочемо їх. Вони повинні сказати, що не люблять Америку, люблять нашу. І це цікаво, бо я запитав у Такера, я сказав, ну чи ви не проти?
Ядерна зброя в руках Ірану, і йому це ніби не сподобалось. Він дійсно не хотів, але ніби це йому не сподобалось. І я сказав, ну, якщо це добре для тебе, тоді ти і я дійсно маємо різницю.
Це дійсно не влаштовує його. Тому, можливо, доведеться боротися, і, можливо, це закінчиться, і, можливо, це закінчиться дуже швидко. Але немає жодного способу, яким можна дозволити, чи битися, чи ні, щоб Іран мав ядерну зброю, бо тоді весь світ вибухне. Не можна дозволити, щоб це сталося.
Насправді у вас був невеликий конфлікт з президентом Еммануелем Макроном з Франції днями на G7, якщо це так звучало.
Він хороший хлопець. Дивись, він сказав, що я повертаюся додому, щоб зробити перемир'я, не припинення вогню. Ми вже давно пройшли цей етап. І я сказав, ну чому ти це так кажеш? Чому ти сказав припинення вогню? Це поганий термін, тому що припинення вогню означає, як все йде чудово, ми зупинимось на трохи. Це не так. Ми не шукаємо припинення вогню. Ми шукаємо тотальну, повну перемогу. Знову ж, ви знаєте, що таке перемога. Ніякої ядерної зброї.